Історія, від якої ви будете плакати. Нещодавно в кінотеатрах вийшов фільм MINECRAFT Movie, в якому був цей епізод.
Ого! А він типу король?
Ні, це легенда.
Свинка з короною на голові — це відсилка до ютубера Technoblade, який у 2022 році помер від раку четвертого ступеню. Блогер більше 10 років свого життя присвятив грі MINECRAFT, а його канал нараховує більше 18 мільйонів підписників. За рік до смерті йому поставили діагноз саркома із-за появи ядкої болі у руці. Терапевт хлопця заявляв, що доведеться ампутувати руку, але було вже занадто пізно. Розуміючи, що кінець близько, блогер написав прощальну записку для фанатів та попросив батька оприлюднити її на канал. Той записав відеозвернення.
Ми хотіли записати відео в його кімнаті, але ми чекали занадто довго. В кінці кінців він вирішив написати текст і попросив, щоб я його зачитав. Йому було важко. Я впав біля його ліжка і сказав йому: "Тобі не обов'язково щось робити". Він написав це звернення, і на цьому все скінчилося. Він прожив ще 8 годин після цього.
Таким чином, творці фільму вирішили вшанувати пам'ять блогера, додавши до фільму свинку з короною.